Державне бюро розслідувань проводить системну роботу з виявлення та припинення злочинів у сфері довкілля, які стаються навіть під час військової агресії Росії. Зокрема, працівники ДБР викрили депутата від забороненої в Україні партії ОПЗЖ Миколаївської обласної ради. Він, будучи за сумісництвом директором державного лісгоспу, незаконно роздавав землі лісництва своєму оточенню.
За даними слідства, посадовець ДП «Баштанський лісгосп» на Миколаївщині незаконно роздав в оренду понад 250 гектарів землі лісового фонду. Підприємці замість відновлення лісу на сотнях гектарах засіяли пшеницю для отримання багатомільйонних прибутків. Завдана шкода державним інтересам склала понад 6 мільйонів 400 тисяч гривень.
Посадовцю повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень, які спричинили тяжкі наслідки державним інтересам.
Для забезпечення відшкодування завданих збитків державі підготовлено клопотання про арешт майна підозрюваного. Йому загрожує покарання до 10 років позбавлення волі.
Якщо проаналізувати інформацію від Державного бюро розслідувань, можна зробити висновок, що мова йде про директора підприємства «Баштанський лісгосп» Юрія Крета, який 9 березня під час засідання сесії Миколаївської обласної ради був одним з чотирьох депутатів, яким погодили заяви про дострокове припинення їхніх повноважень. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».